Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен глас четвертий, ти, ієрей, повік за чином Мелхиседековим.
Ти єрей повік за чином Мелхиседековим.
Сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під підніжжя ніг твоїх.
Ти єрей повік за чином Мелхиседековим.
Ти, ієрей, повік.
За чином Мелхиседековим.
Премудрість.
Соборне послання апостола Якова, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, візьміть за приклад тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми поважаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова, бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милостивий і щедрий. Перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні мішою Якою клятвою, а нехай буде у вас так, так і ні, ні, щоб вам не зазнати осуду. Якщо хтось вас тяжко страждає, нехай молиться, хто в доброму настрої, нехай заспіває псалми, чи слух вас занедужає, нехай покличе первісників церкви, і нехай помолиться над ним, помазавши його мирою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь, і якщо він гріхи вчинив, то щастя йому. Отже, признавайтеся один одному провина і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато хто лежить на молитва праведного, і ніяк чоловік подібний до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців, і знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини, і хтось наверне його, нехай той знає, що хто звернув грішника з блудної дорогу путі, спасе душу від смерти і покриє безліч гріхів.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Мойсей Ярмо між ієреями його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я його.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі.
І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої. При цьому деякі з книжників говорили собі: він богохульствує. Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою, та йди у дім твій. І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Промовмо всім з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і святішого патріарха Філарета, за братів наших священників і священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, і всемогутній, керуєш небом і землею, та пам'ятаєш і труди Творіння Твоє, з вірою і любов'ю благаємо Тебе, милість Твою, рабам Твоїм Ірині, Софії, Андрію, постав біля них охоронителів ангелів Твоїх, направи життя їхнє на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхньої бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх, прости усі гріхи їхні, збережи від усякої недолі, заспокой у скорботі, пошли їм все добре і корисне в житті їхньому, а найбільше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за визволення від нашестя чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом і всім московським, що є в Україні. І ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав благословення нас грішних, і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх всіх українських воїнів, які захищають волю незалежність України на війні з московським окупантом, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за блаженних і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх вкладів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від усякої скорботи і небезпеки, всякої хвороби. Господи, Господи, здоров'я, спасіння, Божих. Ісидора, Ольги, Сергія, Тетяни, Наталії, Юрія, Валерія, Євгенія, воїнів Назарія, Романа, Захарія, Серафима, Євсевія, Людмили, Руслана, Романа, Олексія, Івана, Олексія, Наталії, Валерії, Олександра, Валерія, Галини, Ганни, Людмили, Валентини, Олега, Марії, Івана, Наталії, Олександра, Юрія, Марії, Віталії, Марії, Ганни, Варвари, Наталії, Лізи, Миколая, Ольги, Наталії, Марини, Тетяни, Олександра, Вікторії, Наталії, Таїсії, Олександра, Єлени, Дмитрія, Валентини, Людмили, Богдана, Софія, Леоніда, Тимура, Миколая, Тетяни, Андрія, Сергія, Андрія, Юлії, Ірини, Іоанна, Миколая, Володимира, воїна Антонія, воїна Вадима, Петра, воїна Євгена, Алли, В'ячеслава, Романа, Сергія, Євгенія, воїнів українських Андрія, Михайла, Анатолія, Юрія, Сергія, Олександра, Дмитрія, Кирила, Вадима, Андрія, Вероніка, Олександра, Андрія, Анатолія, Сергія, Юрія, Віктора, Івана, Антона, Володимира, Миколая, Юрія, Сергія, Олександра, Лілії, Віталія, Олександра, Сергія, Олександра, Романа, Андрія, Дмитрія, Юрія, Вадима, Олександра, В'ячеслава, Сергія, Олександра, Артема, Миколая, Галини, Сергія, Тетяни, Дракона, Петра, Романа, Антона, Юрія, Наталії, Сергія, Миколая, Іра Божий, воїна Петра, Дмитра, Юрія, Тяжкохворого Сергія, Ірину Божий, Василя, Наталії, Світлани, Олени, Маші, Наташі, Галини, Євгена, Івана, Івани, Софії, Сергія, Максима, Вікторії, Івана, Тетяни, Лілії, Ганни, Ярослава, Ростислава, Вікторії, Сергія, Наталії, Артема, Марії, Сергія, Світлани, Олега, Вікторія, Олега, Сергія, Віталія, Людмили, Вероніки, Тетяни, Михайла, Вікторії, Наталії, Анни, Романа, Інни, Лесі, Злати, Святика, Ростика, Анастасії, Михайла, Максима, Тяжкохворої Ганни, Володимира, Ніни, Юрія, Дмитра, Оксани, Інни, Вікторії, Валерія, Галини, Дмитра, тяжкохворої, Надії, Михайла, Тимофія, Марії, Анни, Катерини, Сергія, Михайла, Наталії, Івана, Катерини, Марії, воїна Марія, Дмитрія, воїна Яна, Наталії, Віталія, Галини, Віталія, Анатолія, воїна Іллі, Наталії, Владислава, Михайла, Василя, Валерія, Антоніни, Макарія, Даниїла, Миколая, Юрія, Олени, Дмитрія, Наталії, Антона, Світлани, воїна Володимира, Тетяни, Михайла, Вікторії, Дмитрія, Олександра, Катерини, Євгенії, Катерини, Степана, Анатолія, Сергія, Воїна, Ростислава, Владислава, Василя, Юрія, і всіх, що тут стоять і моляться, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від усякої скорботи, ніби притисти духу вчених і небесних, щоб спокійно тиші, щоб здоров'я та тривожні всі дні життя їх проходили.
Господи,
Все виконати, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять добродії Пресвятому і Всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо нас, Владики, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих Юрія, Надії, Віктора, Лариси, Сергія, Олександра, Лариси, Володимира, Ігоря, Миколая, Івана. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, Отрока Володимира, Наталії, Віктора, Юрія, Тамари, Христофора, Федора, Христофора, Івана, Марії, Миколая, Марії, Анни, Івана, Євдокії, Лариси, Михайла, Михайла, Івана, Василя, Олександра, Юрія, Петра, Анастасії, Ксенофонта, Фоміни, Константина, Григорія, Олександра, Юрія, Анатолія, Володимира, Варфоломія, Архипа, Василя, Івана, Петра, Марії, Олександра, Лариси, Кирила, Андрія, Євдокії, Олексія, Федора, Наталії, Світлани, Софії, Віктора, Миколая, Леоніда, Володимира, Константина, Івана, Бориса, Олега, Харитона, Сергія, Бориса, Оксана, Віктора, Анастасії, Юлії, Валентини, Марини, Катерини, Надії, Лариси, Галини, Людмили, Василя, Анни, Олександра, Ларіона, Миколая, Андрія, Марії, Павла, Миколая, Ісака, Прасковії, Никанора, Івана, Марії, Марії, Ганни, Івана, Надії, Надії, Сергія, Віри, Надії, Івана, Варвари, Андрія, Божий, Анатолія, Бориса, Надію, Михаїла, Тамарі, Надії, Володимира, Олефимія, Офимії, Федота, Андрія, Євдокію, Василя, Івана, Петра. І Раби Божий, Романа, Івана, Миколая, Валентина, Аліни, Раби Божий, воїнів Олександра, Сергія, Ярослава, Андрія, Олександра, Івана, Романа, Михайла, Ярослава, Олексія, Олега, Максима, Сергія, Олександра, Олександра, Романа, Віталія, Павла, Романа, Романа, Олексія, Андрія, Руслана, Володимира, Руслана, Сергія, Віталія, Івана, Ігоря, Віталія, Андрія, Олександра, Лілії, Ігоря, Анатолія, Анатолія, Юрія, Руслана, Андрія, Дмитра, Романа, Віталія, Дмитра, Владики, Сергія, Олександра, Михайла, Миколая, Олега, Олександра, Віктора, Юрія, Олександра, Юрія, Олександра, Сергія, Віктора, Максима, Валентина, Константина, Володимира, Олександра, Олександра, Сергія, Ігоря, Володимира, Володимира, Сергія, Владислава, Віталія, Максима, Олександра, Сергія, Олександра, Володимира, Ігоря, Сергія, Олександра, Василя, Олександра, Олега, Валентина, Андрія, Юрія, Олексія, Віталія, Сергія, Антона, Андрія, Олександра, Романа, Сергія, Івана, Дениса, Сергія, Миколая, Сергія, Юрія, Ростислава, Дмитра, Анатолія, Антонія, Андрія, Василя, Ростислава, Миколая, Ігоря, Дмитра, Ігоря, Віктора, Олексія, Константина, Сергія, Сергія, Івана, Романа, Бориса, Івана, Андрія, Петра, Сергія, Віталія, Дмитра, Віталія, Андрія, Романа, Віталія, Андрія, Олега, Олександра, Олександра, Андрія, Сергія, Олексія, Григорія, Вадима, Віталія, Олександра, Володимира, Максима, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Боже, Духу Святого, Господи, Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо ти один з гріха, правда, правічне слово істина. Бо ти єси воскресіння життя і покой спочилих рабів твоїх нині поминаємо. Христе Боже наш, тобі славу посилаємо. Пресвяту Твою Отцем, Святий благий животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас на віки віків.
Ще й ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Хай довіряють Божій волі Богу, Амінь. Простіть мене, браті і сестри, мої Владико, Отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владикою Отця нашого, святійшого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, Богом бережену Україну нашу владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників будівничих, благопросителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються. Вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Благодатні Йосипе, Святого Христия, чоловіки, священники чоловік Божий Івану, що добрий, покривши поклав, пом'яни покрив речей, покрив святих Господи, Духа Святого, Як не зносний краще віряється, святіший Івана, чесний праведний, святий, нашого спасіння, благодатні Йосипе, і благо, що ми
Аллилуйя.
Допомоги Молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм, за який що з вірою, побожністю та страхом Божим входить до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи і небезпеки та й Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоїм благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого мирного і житейського Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, хранителя душі наших, Господа просимо.
Подай.